Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде комплект ксенона від компанії InfoLight. Вже пішов другий десяток років, як компанія InfoLight продає ксенон. І, на мою думку, ксенон даного виробника завжди мав вдале поєднання ціни і якості. На сьогоднішній день багато компаній, які колись продавали класний ксенон, перейшли вже давно на виробництво LED-ламп, а ось компанія InfoLight нас продовжує радувати як новинками в сфері LED-ламп, так і ксеноном відомої і хорошої якості. І, в принципі, в даному відео ми сьогодні будемо тестувати ксенон від даного виробника і порівнювати його з LED-лампами, які ми раніше тестували в тій самій фарі. Ксенонове світло від компанії InfoLight має там декілька модифікацій, є блоки на 35 Вт, є на 50, є комплекти з слім-блоками, а це в нас комплект з блоком розжига стандартного розміру. Він трішечки відрізняється за своїми розмірами і вагою від компактних блоків, але функції виконує ті самі. Також в комплектацію будь-якого ксенону входять, звісно, самі ксенонові лампи. Але у InfoLight тут трішки змінена конструкція. Якщо у більшості виробників цоколь лампи виготовлено з пластику, тут пластик замінили на метал. Ну, можливо, у виробника є якийсь свій досвід і використання металевого цоколю буде виправданим. А так, в усьому іншому, стандартний ксенон, стандартної комплектації, нічого особливого немає. І загалом комплекти ксенону різних виробників рідко коли відрізняються чимось один від одного. Тому втрачати час не будемо, будемо одразу тестувати. Отже, при напрузі 13,6 вольт на старті комплект ксенона InfoLight споживає 4,2 А, потужність 57,12 Вт, світловий поток 1844 люмен, ефективність 32 люменоват, колірна температура 5672 Кельвін. Через 5 хвилин струм впав до відмітки 3,3 А. Для ксенона це нормально. Потужність також впала до 45 Вт і вирос світловий поток. Він склав 3009 люмен, ефективність 67 люменоват і колірна температура трішки вища за заявлену 5428 Кельвін замість 5000 обіцяних. Трішечки засмучує ситуація з колірною температурою, адже зазвичай занижають колірну температуру виробники LED-ламп. У ксенона з цим рідко коли є проблеми, адже є можливість робити комплекти на 4300, 5 і 6 тисяч Кельвін. Відповідно, чому сталося так, що заявлено 5000 Кельвін, а по факту ми отримали 5,5, незрозуміло.
Також цікаво те, що серед раніше протестованих комплектів ксенона з наших минулих відео, таких як Amio і Brevia, даний комплект ксенона при плюс-мінус однаковому споживчому струмі і потужності показав найменший показник світлового потоку 3009 люмен, замість приблизно там 3200, як у Amio і Brevia. Але все ж таки ми ще тест не закінчили, тому будемо зараз монтувати ксенон в фару і дивитись, як він світить. До якості світла зауважень, як зазвичай, не виникає. Світлотіньова межа чітка, рівна, вище лінії термінатора, як зазвичай, є оптичні аберації такого синього, жовтого і помаранчевого кольору, які зникнуть при збільшенні дистанції. Це особливість майже будь-яких лінз. І навіть чим потужніші і яскравіші лінзи, тим сильніше видно даний ефект. По всім іншим параметрам, з лінзами, як я завжди кажу, приємно працювати, все чітко, рівно, рівномірний розподіл світла, ідеальна світлова пляма і зауважень ніяких не виникає. У нас з цією фарою, в принципі, зауваження тільки одне. Вона таким чином сконструйована, що навіть штатна галогенка світить в ній дуже тускло. І, відповідно, інші джерела світла, які ми встановлюємо в цю фару, також сильно втрачають яскравість. Ну, можливо, її таким чином сконструювали. Якби навіть штатна галогенка світила яскраво, а ксенон і LED в цій фарі світили погано, тоді можна було б говорити, що це фара виключно під галоген, і там вона якимось чином пристосована тільки для галогена. А так ми знаємо, що, в принципі, дана оптика краде велику частину світлового потоку як у галогена, так і у LED, так і у ксенона. Ну і це стосується багатьох лінзованих фар. Навіть якщо взяти просто лампу з лінзою і поставити її в звичайну фару, то там ми також часто помічаємо ефект, що саме скло фари при проходженні через нього світла також краде світло. Тому з однієї сторони, як я кажу, лінза – це класно для якості світла, з іншої сторони, для того, щоб мати яскраве світло в лінзі, нам потрібно шукати дуже яскраві джерела світла. Власне кажучи, цим ми і займаємось. Тому беремо люксметр і йдемо робити контрольні заміри. В контрольній точці 1 ми маємо 1330 люкс, точка 2 720 люкс, точка 3 900 люкс, точка 4 710 люкс, точка 5 умовний бідолашний водій зустрічного авто 31 люкс і точка 6 підсвітка узбіччя 181 люкс. 30 см вище лінії термінатора, освітленість у нас йде від 20 До приблизно 22 люкс. Тобто світла вище лінії термінатора у нас немає. І ми зараз це продемонструємо ще іншим чином. Я абсолютно спокійно можу стояти навпроти фари на дистанції 4 метри, дивитись на неї, не напружуючи очей. Відповідно, ми також бачимо, що вище лінії термінатора на моє обличчя не потрапляє жодне світло, що свідчить про відсутність засліплюючого фактору. Далі, за традицією, переходимо до порівнянь і починаємо порівняння з галогенок від Osram, які ми раніше тестували в тій самій фарі. Ну, як ми бачимо, комплект ксенона в будь-якому випадку вдвічі яскравіший в контрольній точці 1. По контрольним точкам 2, 3 і 4 ми знову ж таки бачимо, що ксенон як мінімум вдвічі, а то і втричі світить краще. Відповідно, можна говорити про те, що все ж таки ксенонове світло в порівнянні з галогенками працює цікавіше. І як ви бачили, в нас не було порушень світлотіньової межі. Стосовно підсвітки узбіччя, тут галогенки працюють краще і краще освітлюють пішоходів, а також дорожні знаки. Але все ж таки, якщо порівнювати якість світла, то можна чітко сказати, що у ксенона світлова пляма буде більш насичена світлом і ми отримуємо більше безпеки при дорожньому русі. Далі додамо сюди до порівняння ще два комплекти ксенона, які я вже згадував, це Amio і Brevia. І тут ми побачимо цікаву картину. При тому, що у InfoLight світловий поток був найменшим, все ж таки по освітленості даний комплект ксенона, можна сказати, найкращий. В контрольній точці 1 в порівнянні з Brevia у нас показники однакові, але в контрольній точці 3 ми бачимо, що у InfoLight все ж таки освітленість краща. Також InfoLight краще працює на ближній дистанції в контрольній точці 4. Контрольна точка 2 освітленість однакова, і контрольна точка 5 у нас також однакова освітленість. Узбіччя обидва комплекти ксенона освітлюють також однаково. І ще один комплект ксенона з минулих відео – це ксенон від Amio. Тут нібито світловий поток більше, 3170 люмен, але по факту все ж таки в фарі даний комплект ксенона чомусь програє InfoLight. Для більшого розуміння теми і кращого порівняння давайте додамо сюди ще й для порівняння декілька LED-ламп, які ми також тестували в даній фарі. Таких як, наприклад, M-Lux Silver Line з кольорною температурою 4300, Michigan, які в контрольній точці 1 показали ще більше світла, і найяскравіші лампи від компанії LED. Відповідно, якщо ми будемо порівнювати Ксенон з галогенками і LED-лампами останніх поколінь, то ситуація буде прямо пропорційна історичному розвитку цих джерел світла. У нас спочатку були галогенки, потім з'явився ксенон, який став яскравішим і кращим, потім з'явились LED-лампи. Спочатку вони поступались ксенону, але зараз сильно еволюціонували. І як ми бачимо, LED-лампи в одних і тих самих умовах можуть бути яскравішими, ніж ксенон. Але в нас також є ще різниця і в вартості. Тому, в принципі, у вас, як у автомобілістів, завжди є вибір, що придбати. Більш дешеві галогенки, ксенон середнього цінового сегменту з середніми показниками освітленості, або найдорожчі LED-лампи, які забезпечать вас найяскравішим і найякіснішим світлом. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!